Сьогодні неділя. Сьогодні така буде мандрівочка старим кордоном. До 39-го року кілометр звідси проходив кордон між Польщею і Совєтським Союзом. А зараз теж кордон, тільки що між Тернопільською і Хмельницькою областю. Північна частина Тернопільської області і північна частина Хмельницької області — це є історично Південна Волинь. Зараз я ще знаходжуся в Хмельницькій області, але звідси рівно кілометр вже починається Тернопільська область. До 39-го року це була Польща. До революції, до 1905 року, оце поле — це був ліс дубовий. Ліс дубовий вирубали і людям продавали землю. Участки тут землі коштували від 300 до 500 карбованців. Це в залежності, ну, якщо є косогір, якщо десь рівніше, то дорогше, якщо там горбочок, то трошки дешевше. Але ж було від 300 до 500 карбованців тут коштувала земля. Перед Першою світовою війною в 1913 році за 100 карбованців можна купити дві корови. Ну, таких, ну, звісно, що хороших корів. А це виходить, якщо одна десятина землі стояла 500 карбованців, то треба 10 корів продати, щоб купити одну десятину доброї землі. Минулого року тут були соняшники. Теж великі соняшники були. А цього року кукуруза. А зараз ці новітні технології, то все таке ідеальне.
Тому що добриво вноситься і органіки вистачає. От минулого року тут росла кукуруза. Зернята зібрали. Вірніше, вторік було соняшники тут. Зернята зібрали, а те все перебили на січку і пригорали. От зараз кукуруза росте. Тоже так само. Кукурузу початки комбайн збере, а це все переб'ється і буде так, як гній. До 60-х років минулого століття то ще лишали парнини. От, виходить, наприклад, це село Степанівка, 700 горної землі. То із них одна четверта поля, десь близько 200 гектарів, поле облугували, на парнину лишали. Тоді не було мінеральних добрив. Така тоді була технологія. І найбільше сіяли жита. Жито сіяли. А зараз сіють кукурузу, соняшники. А я продовжую далі свою таку мандрівочку. Я трошки піднімаюся на возвишеність. Тут вигляд потрясаючий. Це зараз я ще в Хмельницькій області, а там дерева. За тими деревами вже Тернопільська область. Кукуруза висока, більше 2 метрів. Кукуруза. Минулого року тут були соняшники, теж були високі. І ця вся маса кукурузня піде опять в землю. Бо тому що тільки зерно зберуть, а те все перебивають і пригорюють замість гною. Яка тільки гарна кукуруза. Які початки гарні. Я ще зараз в Хмельницькій області.
Тут такий горб розділяє Хмельницьку і Тернопільську область. З одного боку село Степанівка Хмельницької області горба, а з другої сторони горба Боложівка, це Тернопільська область. І за цією лісосмугою вже починається Тернопільська область. Там видніється Покровська церква. Я то ще зараз в Хмельницькій області. А там вже поле згоране, то вже Тернопільська область. А це Хмельницька область. А тут буквально пару шагів і вже Тернопільська область. До 39 року тут була Польща. Тут був Совєтський Союз. Оце подісковане поле. Чи може вже воно посіяне? Була пшениця. Я думаю, певне, ріпак посіяне, бо так щось, як то щось посіяне. А тут соняшники. Зараз три культури такі в більшості вирощують. То ріпак, соняшники. Ні, то є чотири культури. Ріпак, соняшники вирощують, кукурузу і сою. Пшениці мало сіють. Ну, сіють там одне поле невеличке. А так в основному то соняшники, кукуруза, соя, ріпак. В цій місцевості до революції то більшості жито вирощували, пшениці менше сіяли. Бо пшениця давала менші врожаї, як жито. А це я далі продовжую мандрівку вже Тернопільською областю. Оте кукурузне поле — це Хмельницька область. Отам такий зелений островок. Отам дерева далі. То те закинуті колишні хутори, хутори були. Ще декілька років назад то ще на хуторах цих ще люди жили. А вже зараз не жилі хутори. Соняшники вже достигають. Вже скоро будуть молотити. Зараз якісь такі соняшники вирощують, що вони не дуже високі. Є різні сорти, а це якраз що низькорослі соняшники.
Отакий соняшник. Вже десь скоро будуть збирати. Погода, сонце. Отам, де ті дерева, то там колись був хутір. А за колгоспу, то там була пасіка колгоспна. Бджоли були, вулики стояли. Щось на цьому полі посіяно. Я думаю, певне, ріпак. Його саме раніше сіють. Була пшениця. Це, напевне, ріпак посіяли. А після соняшників, напевне, будуть пшеницю тут сіяти. Я так думаю. А то де така ця зелень така, то це колишній закинутий хутір. Радянська влада не жалувала хутори. А тут такі лісочки, вони тягнуться від Малих Калитинець. Це Хмельницька область, отак біля Боложівки, до Онишковець і до Шумська. Отакі тягнуться невеличкі соснові лісочки. А це як підуть дощі, то маслюки будуть. Зараз вже Боложівка, то це є Кременеччина, Тернопільська область. А до 1921 року це була Остріщина. Це єдине село Острізького повіту, яке відійшло до Кременеччини. Бо в 1921 році кордон зробили. І так получилося, що Кременецький повіт Волинської губернії лишився в Польщі, а Острізький повіт частина лишився в Польщі, в тому числі Остріг. А багато волостей попали до совєтів вже сюди, на східну Волинь. Получилося як? Кривинська волость, Плужнянська, Перерослівська, Уніївська волость, крім Боложівки, то відійшли до совєтів, Ляховецька, Семенівська, половина Кунівської волості до Польщі, а половина Кунівської волості до совєтів відійшли. Оце був колись хутір. І в 1925 році Острізьку, не волость, а повіт поляки ліквідували.
Боложівка відійшла до Кременеччини. І з 21-го року то це вже Кременеччина. А там видніється Боложівка. А тут ще така культура. Раніше її не сіяли, соя. Це соєве поле. Колись би тут було чи пшениця, чи цукрові бураки. Зараз цукрових бураків мало сіють. А колись за радянські часи багато цукрових бураків, пшениці сіяли. От там хутір був, а там далі теж хутори закинуті. 70-ті роки, 80-ті роки минулого століття тут в Тернопільській області, тут в Боложівці, в Брикові, в Онишківцях вирощували тютюн люди. Такі були шопи в тих шопах. Такі, ну, шопи — це такі піднавіси чи шалаші. Там сушилися тютюн. І багато людей, люди тут вирощували того тютюну. А це соєве таке поле, гарне поле, гарна соя, бачу такі стручки. Колись Степанівка і Баймаки було одно, одна парафія була. Але ж тут вийшло, з 21 по 39 рік тут була Польща. І потім північну частину, чи то, ну да, північна частина Тернопільської області, це Південна Волинь, віднесли до Тернополя. Бо так вийшло, що, наприклад, було Львівське воєводство, Станіславське і Тернопільське. То від Львівської воєводства велика частина української території віддали полякам. І три райони, це за Львівська область. А до 39-го року це було до Тернопільського воєводства. Це Перемишляни, Золочів, Броди. Це була Тернопільщина. Частину Львівщини віддали до Польщі. То ці три райони відтяпали від Тернопільської області, від Тернопільського воєводства і дотулили до Львівської області. І ще колись була і Дрогобицька область. То три райони від Станіславів, це Івано-Франківськ, теж відтяпали і до Дрогобицької області. Потім об'єднали. Дрогобицька стала Львівською областю. А сюди до Тернополя, то цю Кременеччину добавили.
То це колишній Лановецький, Шумський, Кременецький район і ще Вишнівець, що був в Збаразькому районі, то це є історична Волинь, то добавили до Тернополя. А там видніється ставок в Боложівці, а за ставком парк графа Чесновського. Правда, він закинутий такий парк, але він в такому англійському стилі. Там маєток. Там колись, напевно, сільська рада. Школа була колись в маєткові графа Чесновського. От там за ставочком графський парк. Там вже хати видніється, Боложівка, село. А от тут теж був хутір, тільки він закинутий. Тут один хутір, там далі знов хутір був. Багато хуторів колись було. Найбільше населення було в Боложівці за польського перепису 1936 року було до 1600 людей було в Польщі. Коли була Боложівка до Польщі. Це був самий пік. А зараз не знаю, чи є 700 людей. Може, є 700, більш немає. Но село довго, 7 кілометрів села. Воно таке розкидане, хуторів багато було. Отак люди як купували поле, так на своєму полі і ставили хату, хазяйство своє, господарку. А отут, де тако, де дерева, то вишні, то колись хутір був, хата стояла. Ото внизу город був. Видно, як була там хата, видно, це поле було цього господара. Так тут біля Боложівки тягнуться такі лісочки. Піде дощ, будуть маслюки. Підемо за маслюками. Ну зараз спека, сухо, то грибів немає ніяких. А там хутір був. А от тут на городі тютюн вирощували колись. Тютюн, тут шопа там була на горбочку. Сушили тютюн. Це в 70-ті, 80-ті роки. А тут такі лісочки.
Село Боложівка. Тут зараз росте малина, а колись тут тютюн ріс. Тютюн садили. Боложівка. Ставочок, за ставочком парк графа Чесновського. Там і маєток є також. В якому раніше то школа була, то потім була швейна була. А так добігає до кінця моя така прогулянка старим кордоном.